Всім салют! Сьогодні ролик буде про те, як ми зіграли турнір по BS. Також видно, що в мене вже 54 тисячі кубків, хоча я їх навіть не пушив. Перед цим я покажу, скільки кубків мені слило. Тобто скільки персонажів. Небагато, в принципі, слило. Ось де перший раунд, режим награда за поїмку. Також карта Гранд Канал називається. В принципі, така тяжка карта мені завжди була. Тут метатель у них Барлі, Байрон, також Френк у них є. Ну, проти Барлі тяжко грати, тому що він метатель. Френк має нас пушити, але краще б вони взяли якогось Дейла. У нас тут пік Колет проти Френка, проти танка, получається, Брок проти Байрона на дальності. І я на гаджеті маю залітати проти Барлі. Тут ми дуже круто всіх забрали. Злагоджено так спрацювали всі. Тут, до речі, забув сказати, я граю на тинку, на Карлі, а на Джокері грає Денмен. Тут у нас дуже іноді лагало, були лаги, а зараз повтори хіба що можуть лагати. Тут я тікаю на гаджеті просто, але все одно Байрон добив. Я не знаю, Френка таки як пофіксили. Я поки по воді на гаджеті, навіть якщо попадаю під його ульту, він мене не може заморозити взагалі. Раніше можна було так заморажувати. Залишилось 20 секунд, і їм потрібно убити когось одного. Тут Френк трошки не попадає, але мене залагало. Тут Колет дуже круто забирає Байрона. Тут я невчасно на гаджеті ультанув на Френка, але я якось втік. І тому ми перемогли. І також Брок добив Барлі. Другий раунд проти них. Тут я знову буду зразу на гаджеті залітати. Тут одразу Колет першу Байрона виносить. Тут ми зараз дуже круто винесемо Барлі. Я залітаю вліво, Колет заходить справа, і ми зажали його і вбили. Ми всі на лівій стороні, вони на правій. Єдиний, хто нас пушить, це Барлі зверху. Якби ми грали соло, я думаю, нас би повиносили просто поодинці. А так, ми просто з двох сторон виносимо всіх.
У нас 5 зірок, у них поки що 0. Залишається одна хвилина. Потім уже після катки покажу профіль суперників. Ну і профіль, звісно, тімейта одного, тому що, в принципі, це мої два аккаунти, на яких ми граємо з Денменом. Тут Брок забирає Байрона, добиває його дуже круто. Тут заморозили Колет, я на гаджеті втік. Брок добив Френка, коли я надамажив його, хоча я сам здох там. Колет намагалась втекти крутим мувом, але не вдалося. Я добив Барлі, тут вже Брок добив Френка. І кінець. Режим пограбування, карта Гаряча кукуруза. Тут у нас пік Бібі на Сіцеті і Ріко у нас Джокер, тобто Денмен. І я на Кольті граю. В принципі, в мене на твінку десь 23 персонажі примерно. Тут у них пік, бачу, Ворон, Пенні і хто там третій, щас зараз гляну. Брок. Ворон у них дуже швидко, в принципі, сейф сносить, він ультой дамажить багато і гіпером. Тут поки що ми перемагаємо по процентам. У нас Бібі на їхній базі. Жорстко там сносить. Тут Ріко забирає Ворона. Тут ми з Бібі дамажимо просто сейф. Я взяв 4 гаджети на перезарядку, вони мені пригодились. Тут я якось не встиг добити сейф і залишилось 2%. Всього-навсього. І це одна жувачка Бібі, ульта, ну або ульта Ріко. Тут уже 33% на 2, вони багато снесли. Але тут Ріко сносить їм з ульти. Ну і тут ось де написано турнір по центру. І тут остання катка цього турніра проти цієї команди.
Тут уже другий раунд. Тут нам уже було легше, ми вже зрозуміли, що суперники не дуже сильні. Тут такий момент. В минулій катки вони брали Барлі. Також я в цій катці забанив Барлі на всякий випадок, щоб вони його не взяли, тому що проти Барлі все одно було грати незручно. Тут дуже круто Рікошет перебив Брока. Та Ріко, в принципі, на флангі грає дуже круто. Ну, по центру, до речі, теж потрібно стріляти від стінок. Не завжди тут потрібно прямо стріляти. Але в наш Ріко іноді стріляв просто прямо. Я краще би від стіни, звісно, стріляв. Тут у нас Бібі активувала гіпер, і там просто дуже крута ульта. Тут вже все, я вже використовую гаджети і перемога. На жаль, я як капітан не дуже добре знав правила на цю гру, тому першу гру нас взагалі дискваліфікували. Зареєструвався тільки я на гру. Нажав кнопку зареєструватися потрібно було всім, не тільки капітану. Потім другу гру дискваліфікували суперників, а ми зареєструвалися вдвох. Також третю гру це ми зіграли, ми перемогли. І четверту наш третій тіммейт не встиг зайти. І тому ми вже також були дискваліфіковані. Ну, на наступний раз, звісно, я думаю, ми всі зареєструємося. У нас зараз в команді, по суті, 5 людей. Я вже потім буду вирішувати, кого брати, кого ні. Також є нові люди, які будуть грати в турнірі. До речі, ми отримали 7 очок, це всього 7 перемог в турнірі за 2 місяці. На наступний раз, взагалі, можливо, ми за один турнір більше наберемо перемог, ніж навіть за 2 взятих. Ось так ми, в принципі, і перемогли на цьому турнірі. Скоро також будуть нові ролики, тому бувайте!